Поряд із геноцидом євреїв в Україні нацистський режим чинив ще один величезний злочин проти людства – масово знищував військовополонених, незважаючи ні на які міжнародні конвенції. Мова йде про концентраційний табір Уманська яма.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році, з початку Другої світової війни, на території нашого краю, Черкащини, відбулись події, відомі в історії як Уманська оборонна операція. Це бойові дії, які вели війська шостої та дванадцятої армії на території безпосередньо Черкащини, в районі Умані. Ці бої були невдалими для радянських військ, бойові дії. І наслідком цих боїв, потрапляння в оточення значних сил шостої та дванадцятої армії стало створення в районі Умані знаменитої, відомої в наш час Уманської ями. Що таке Уманська яма? Уманська яма – це великий табір для радянських військовополонених. У німецьких документах він відомий як шталаг номер триста сорок дев'ять. На території міста Умань, у західній його частині, знаходився у покинутому глиняному кар'єрі величезний табір для радянських військовополонених. Там знаходилось, за різними даними, п'ятдесят або навіть сімдесят, або навіть більше тисяч радянських військовополонених. На, е, у експозиції нашого музею ми можемо бачити фотографію Уманської ями. Зроблена фотографія ця саме у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. На цій фотографії ми бачимо тисячі радянських військовополонених, які знаходились у дуже важких умовах утримання у Уманській ямі, під відкритим небом, під палючим сонцем, без їжі, без води, без необхідного медичного обслуговування, перебуваючи постійно під терором, тиском з боку наглядачів, адже німці облаштували цей глиняний кар'єр покинутий, огородили його кількома рядами колючого дроту, побудували вежі для своїх охоронців. І у цій ямі була, за свідченням, документальними свідченнями, так, так як ця тема Уманської ями розбиралася і на Нюрнберзькому процесі у сорок п'ятому році, отже, за свідченнями післявоєнними, у Уманській ямі смертність радянських військовополонених досягала до шістдесяти-сімдесяти чоловік на день. Уманська яма існувала не тільки у сорок першому році, вона у сорок першому році була організована, але проіснувала фактично до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Там у Уманській ямі були військовополонені радянські не лише е, ті, які потрапили у боях в районі Умані, а й, а і ті, що були взяті у полон в інших місцях великих битв, наприклад, під Севастополем, під Києвом, в інших місцях. І е, багато хто з них загинув, з тих людей, хто потрапив у Уманську яму. Нам стало широко відомо про існування Уманської ями після війни з виходом такої документальної повісті відомого радянського Поета, письменника Євгена Долматовського, фотографію якого ми бачимо в експозиції. У сорок першому році він був фронтовим кореспондентом газети «Звізда Совєтов». Це фронтова газета шостої армії, одної з тих армій, що була у Уманській ямі, взята, взята в полон в районі Умані і бійці якої були в Уманській ямі. І отже, Євген Долматовський написав книгу, яка називалась «Зелена брама». «Зелена брама» – це одне з урочищ біля села Підвисоке на території сучасної Кіровоградської області. І сам же Євген Долматовський був бранцем Уманської ями. Йому пощастило втекти з Уманської ями, він пройшов усю війну і залишив для нас, для нащадків, ось таке надзвичайно цікаве дослідження.